Інформаційний марафон «Україна понад усе» далі в ефірі П'ятого каналу. Долучайтеся до нашої розмови через мережу Facebook, через Twitter, коментуючи наші повідомлення, а також за хештегом #Твіт5. Ну і із Фейсбуку останнє повідомлення від нашого колеги, від журналіста Максима Волобоєва. Прошу вивести його на екран. Це фотокартка із осколками, які вдалося витягти із Максима. Він успішно пройшла операція. Вчора він отримав поранення під час подій, під час вибуху гранати під Верховною Радою. І ось Максим пише, які ж вони гострі, були глибше, ніж гадали лікарі, але від досвідчених хірургічних рук сховатися їм не вдалося. Операція пройшла успішно.
Ну і ще із соцмереж фотографії, але дещо позитивніші, є й хороші у нас новини і повідомлення, які не стосуються трагічних подій вчорашніх під Верховною Радою. Сьогодні День знань, 1 вересня, і тому стрічки в соціальних мережах рясніють просто фотографіями смішних, кумедних, веселих першачків. Ну а також є фотографії і від поліцейських, зокрема київських патрульних поліцейських, які в День знань пішли до школи, щоб розказати дітям, про що ж вони розказували. Пишуть в своєму пості, що вони на міні-уроках нагадали правила дорожнього руху, наприклад, як уникнути небезпеки, переходячи дорогу, поговорили про дії в екстремальних ситуаціях, якщо загубився, обікрали, побачив правопорушення чи присутнє насилля в сім'ї. Діти ставили безліч запитань, ну а вони радо відповідали, пишуть, отак і подружилися. Ну а про дружбу чи не дружбу України і НАТО, такий от міжнародний рівень, обговорять мої колеги з гостем в студії, тому їм слово.
Дякую тобі, Інно. У нас в гостях є Микола Сунгуровський, це директор військових програм Центру Разумкова. І, пане Миколо, одразу до вас запитання. Сьогодні була заява пана Арсенія Яценюка, він був в Одесі у військовій академії і сказав про те, що мета України, пріоритет України – це членство у НАТО, оскільки начебто ухвалення позаблокового статусу у 2010 році – це була помилка. Чи дійсно потрібно нам НАТО і які в нас реально є перспективи долучитися до цього альянсу?
Ну, я бы не сказал, что цель Ukraine – это НАТО. Вступление в НАТО – это, скорее всего, способ. Способ приобретения гарантий безопасности на региональном уровне, способ вывода наших вооруженных сил на более высокие уровни и стандарты. Вот это цель. А вступление в НАТО – это способ.
Поскольку у нас своих возможностей не хватает, ну, так, в принципе, поступает любая страна, когда при отсутствии, скажем так, полного набора ресурсов используется, скажем, международное партнерство, сотрудничество. Это вполне нормально.
Скажіть, от теперішній конфлікт, він показав те, що ми самостійно не можемо протистояти навіть одному сусіду Росії. Зараз ми фактично завдяки гібридній війні можемо тільки на одному напрямку, так, на Донбасі протистояти. Чи були б у нас, наприклад, ресурси протистояти одразу наступу там із півночі і з Криму без участі, скажімо так, у блоці і без якоїсь союзницької підтримки, військової саме?
Ну, я бы не сказал, что этот конфликт показал. В принципе, об этом говорит сама теория и вообще вся практика международных отношений, что существующими угрозами, вот с тем уровнем угроз вообще ни одно государство самостоятельно справиться не может. Поэтому создаются союзы, альянсы, ситуативные коалиции и так далее. Это по всему миру так происходит. И тем более, что если мы говорим о гибридной войне, которая характеризуется достаточно высоким уровнем, скажем так, неопределенности, ну, очень трудно рассчитывать на то, что мы вовремя среагируем достаточным объемом сил и средств и так далее. Именно для этого нам необходимо международное партнерство. И, в принципе, и до этого, ну, просто в планах, скажем так, развития и применения вооруженных сил, по крайней мере, начиная с 2002 года, везде было прописано, что основным элементом это является сдерживание конфликта. В расчете на то, что нам окажут внешнюю помощь, этот конфликт будет международными силами остановлен.
Ще повертаючись до того документу, що Роман згадав, майбутню військову доктрину, Арсеній Яценюк сказав, що там буде чітко зазначено, що Росія – це є країною-агресором. Тобто це буде прописано в такому основополагаючому документі, нашому військовій доктрині. Скажіть, це має якесь практичне значення, чи це просто суто таке декларативне?
Ну, это имеет и прямое значение, поскольку на основании этого военное ведомство начинает свое планирование, оборонное планирование. И с другой стороны, это, во-первых, символ для нас самих и для наших граждан, и для международного сотрудничества, и для международной спільноты.
Я пропоную зараз долучити до нашої розмови ще речника, власне, керівника прес-служби Генштабу Збройних сил України для з'ясування не майбутніх планів українського війська, а того, що відбувається прямо зараз. Інно, тобі слово.
Так, дякую тобі, Романе. Як ти вже сказав, у нас на зв'язку, на скайп-зв'язку є начальник прес-служби Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Пане Владиславе, доброго дня. Чи можна цього разу вперше за довгий час сказати, що він добрий в зоні проведення антитерористичної операції? Обіцяли довго, що 1 вересня, щонайменше цього дня, буде тиша. Чи є ця тиша?
Інна, доброго дня і вам. Так, станом на сьогоднішній день, починаючи від 01 1 вересня, ми зафіксували лише один обстріл сил антитерористичної операції. Він стався сьогодні вранці о 7:45, тривав протягом 5 хвилин до 7:50. Бойовики вели вогонь по наших позиціях з 82-мм міномета в районі населеного пункту Щастя. По всіх інших секторах зони відповідальності, зони проведення антитерористичної операції обстрілів зафіксовано не було. Взагалі, якщо порівнювати з днем попереднім, то вчора на цей час в день вже було зафіксовано 5 обстрілів позицій сил антитерористичної операції, а сьогодні станом на цю хвилину один обстріл.
Пане Владиславе, і ще скажіть таке, в разі, якщо, не дай Боже, відновляться обстріли з боку терористів, який наказ є в Збройних сил, яка буде реакція, в яких випадках вони можуть відповідати вогнем?
Інна, позиція Збройних сил незмінна протягом багатьох місяців. Ми чітко дотримуємось умов Мінського протоколу та Мінського меморандуму, який забороняє нам використання зброї, тим більше зброї, яка заборонена Мінськими угодами. Отже, ми відкриваємо вогонь лише у випадку прицільного вогню по наших позиціях з боку бойовиків, коли є реальна загроза для життя та безпеки наших військовослужбовців. У всіх інших випадках, коли бойовики ведуть турбуючий вогонь, ми не відкриваємо вогонь у відповідь. Це принципова позиція. Як саме будуть розвиватися події після тих ініціатив, які проголосили бойовики, достеменно нікому не відомо, але Збройні сили України готові до будь-якого варіанту розвитку ситуації. Ми готові стримувати агресію противника так само, як ми це робили раніше.
І, можливо, ще у вас є дані з розвідки, чи є зараз якесь передислокування або накопичення терористичних сил біля якихось населених пунктів?
Так, безумовно, ми відслідковуємо всі переміщення підрозділів, які знаходяться на територіях, що під контролем бойовиків. Ми все це робимо задля того, щоб мати оперативну інформацію з того боку барикад, щоб мати можливість оперативно реагувати на будь-які виклики, які можуть виникати для Збройних сил України в рамках виконання завдань щодо проведення антитерористичної операції.
Дякуємо вам, пане Владиславе. Владислав Селезньов, начальник прес-служби Генштабу Збройних сил України, був із нами на скайп-зв'язку. Тож станом на тепер один обстріл із боку терористів. Будемо сподіватися, що він буде єдиним і за цю добу, і в подальшому так само. Тепер, хлопці, вам слово в гостьову студію.
Так, ми продовжуємо розмову з Миколою Сунгуровським, керівником військових програм Центру Разумкова. Тут Інна питала про переміщення підрозділів бойовиків на Донбасі, а ми спостерігаємо на Заході переміщення різних сил та засобів, власне, цього альянсу. Ну, от, зокрема, в Німеччину було перекинуто кілька Винищувачів останнього п'ятого покоління «Раптор», так, вони потім ще й до Польщі перелетіли, там патрулювали повітряний простір, і у Латвію перекинули новітні безпілотні ударні, безпілотні літальні апарати. Скажіть, будь ласка, це знак того, що НАТО починає серйозно сприймати саме російську військову загрозу, чи це просто демонстрація якихось можливостей своїм громадянам?
Ну, во всяком случае, НАТО, само руководство НАТО именно об этом и говорит, что это, скажем так, адекватный ответ на возможную угрозу со стороны России. Поскольку, опять же, это, ну, скажем так, ответ на уровне достаточности. То есть там не наращиваются очень большие там военные формирования на случай там полного отражения наступления. Такого наступления, скорее всего, не будет. Но во всяком случае создаются штабы, создаются силы быстрого реагирования на случай, если такое произойдет. То есть, в принципе, военные ведут планирование от, скажем, наихудшего сценария. Почему? Потому что именно такие сценарии заканчиваются серьезными последствиями. Вот чтобы их избежать, вот такое происходит. В том числе, да, я с вами согласен, это показывает, скажем так, присутствие НАТО.
Пане Микола,
Это факт того, что, ну, скажем, страны и население стран будет защищено в случае, ну, вот такой угрозы, развития такой угрозы. Это на самом деле, ну, способ повышения уровня солидарности.
якщо буде ескалація конфлікту в Україні, чи може НАТО без приєднання України до цієї організації вступитися військово за безпеку України? Тобто, чи можуть сюди війти війська, поки ми не є членом цього альянсу?
Ну, НАТО уже не единожды по этому поводу высказывался и высказывался отрицательно, что, в принципе, военного вмешательства НАТО в этот конфликт не будет. Поэтому все силы сосредоточены на дипломатическом фронте, на линии, скажем так, или по линии предоставления военно-технической помощи и подготовки войск.
Скажіть, сьогодні була заява про те, що саме під час навчань «Сібриз» була така заява досить оптічна, але з неї виглядає так, що, можливо, Сполучені Штати Америки якось долучаться до модернізації нашого флагмана «Гетьман Сагайдачний». Це було розміщене повідомлення на сайті Міністерства оборони України. Скажіть, будь ласка, взагалі, от могли би якось країни НАТО допомогти нам відновити флот, який ми втратили після анексії Криму, і в який спосіб це могло би відбуватися? Там говорили про те, що, можливо, якимось секонд-хендом з нами поділитися, який би ми могли довести до нормального стану.
Ну, в принципе, секонд-хенд — это лишь одно из направлений возможного оказания помощи. Например, как оказывали в свое время помощь Израилю, предоставляя ему, скажем так, ну, не новейшие танки.
Отчего Израиль потом, в общем-то, пришел к выводу, что лучше от этого отказаться и вести разговор о развертывании на территории Израиля производства. Сначала танков, а потом всего остального. Вот это направление наиболее выгодно Украине. Почему? Потому что это ведет, во-первых, скажем, модернизации технического парка вооруженных сил, а во-вторых, речь идет о развитии оборонно-промышленной базы, что немаловажно для нас, или даже не менее важно, а скорее всего более важно. Почему? Потому что, ну, создать оборонную промышленность, я не говорю об оборонно-промышленный комплекс, это надо вещи такие отставить. А вот оснастить свои вооруженные силы передовыми образцами вооружения и вывести их на внешний рынок, и получить от этого еще и прибыль, использовать ее, опять же, для оснащения вооруженных сил, это да, это задача очень важная.
До речі, зараз в Польщі проходить виставка військової техніки, в якій цього разу бере участь і Україна. Тобто ми звикли зазвичай, що ми десь там в Об'єднаних Арабських Еміратах чи десь там на Сході більше виставляємо свою техніку, а от тепер, ну, повезли показувати товари і західним можливим покупцям. Чи бачите ви, як військовий експерт, якісь ознаки того, що відбувається оця переорієнтація на якісь інші ринки після того, як ми розірвали зв'язки з Російською Федерацією? Чи є якісь ознаки того, що може бути створена нова кооперація з західними партнерами?
Ну, в принципе, наш Укроборонпром не пропускает, ну, пытается, во всяком случае, не пропустить ни одной выставки. Почему? Потому что это способ выхода на внешние рынки. Это показ своей техники, это демонстрация ее возможностей, это получение, в общем-то, потенциальных заказчиков. Поэтому этим вот таким способом пытаются использовать. Отдельные признаки того, что происходит переориентация, есть, но это не зависит не только от нас. Это зависит еще от спроса на ту технику, которую мы выставляем на вот этих выставках. И вопрос вот не такой простой. Это конъюнктура рынка, неважно, военная эта техника или любая другая, это конъюнктура рынка. Ее необходимо изучать, ее необходимо, ну, скажем так, пестовать, внедряться туда, вот в эти рынки. Это достаточно сложная и политическая, и техническая задача. То есть это не делается в один день. И ждать, вот скажем, вот за год мы там переориентировали свое производство на другие рынки, ну, это слишком самоуверенно будет.
Скажіть, а на
Такие заявления. Но такая работа идет.
що зараз найбільший попит є в українському оборонпромі? Тобто яка техніка військова може зацікавити реально інвесторів за кордоном, ну, покупців?
Ну, на сегодняшний день это бронетанковая техника. Мы знаем, что были контракты с восточноевропейскими странами, с Таиландом, в частности, на танки и бронетранспортеры. Такая техника имеет спрос в странах Африки. Недавно, по-моему, был заключен контракт на По-моему, с Египтом на предоставление ему услуг по производству Ан-178. Я ж не помню, с Египтом или с Ираком. Но во всяком случае идет поиск. То есть я говорю, что тут надо цепляться за любые возможности. Тем более, что у нас есть конкуренты, в том числе, и, скажем, со стороны западных стран. Они никогда не откажутся от продвижения своей продукции. И поэтому перед
Ну так, це ж їхні робочі місця, це політично дуже чутливе питання.
Укроборонпромом стоит очень серьезная задача в процессе вот реструктуризации оборонно-промышленного комплекса выйти на транснациональное сотрудничество.
Проблеми.
Телемарафон «Україна понад усе» триває в ефірі П'ятого каналу. І ось інформація є про новий механізм звернення громадян до влади, зокрема і до президента України. Йдеться про електронні петиції. Заступник глави АПУ Дмитро Шимків повідомляє про те, що от буквально за кілька днів існування цього механізму вже зареєстровано 1099 звернень. І найпопулярнішим серед цих звернень є звернення щодо захисту права громадян України на захист. Зокрема, йдеться про право мати вогнепальну зброю в разі узурпації влади, посягань на конституційний лад, суверенітет та територіальну цілісність України. Це я зацитувала, власне, з самого звернення. Ця петиція за кілька днів набрала, вже майже 15 тисяч голосів. Нагадаємо, що для того, щоб на неї відреагували, має вона набрати за 3 місяці 25 тисяч голосів. Ну і про зброю іншу, дипломатичну, на міжнародному рівні, зокрема рівні Україна-НАТО, говорять мої колеги з гостем в студії, тож тепер їм слово.
Дякую тобі, Інно. У нас в гостях Микола Сунгуровський, це керівник військових програм Центру Разумкова. Пане Микола, трошки про наші внутрішні питання хочеться поговорити. Сьогодні Міноборони оприлюднили інформацію про те, що вони вже сформували бюджет на наступний рік, просять в держави 86, майже 87 мільйонів гривень, мільярдів гривень, даруйте.
Мільярдів.
Зокрема, 46 мільярдів – це на забезпечення для фінансування Збройних сил України за рахунок доходів та видатків. Ну і 39 мільярдів – це для спеціального фонду просять ці гроші. Фактично в 10 разів десь приблизно збільшився бюджет Міністерства оборони в порівнянні з тим, який був ще кілька років назад. На що потрібні ці гроші? Чи дійсно це на потреби війни, чи, можливо, Міноборони, користуючись цією війною, власне, покриває свої дірки, які були не залатані на протязі багатьох років до цього?
Ну и то, и другое. Дело в том, что вот такое повышение объема бюджетных средств, вы же не забывайте, что про инфляцию. Какая инфляция? То есть обычно это оценивают по показателю покупательной способности гривни.
Или доллара, смотря в какой валюте идет отсчет. Во-вторых, ну, мне трудно сказать, насколько вот такой объем соответствует, скажем, реальным потребностям. Почему? Потому что это серьезные расчеты. Это серьезные расчеты на обеспечение личного состава, на подготовку личного состава, на подготовку войск, на мобилизационную подготовку, на приобретение вооружения и техники. Это вот, ну, серьезные затраты на самом деле. И тем более, учитывая то состояние, в котором оказались наши вооруженные силы, и тем более, вы не забывайте, идет еще реформирование. То есть тут не только потребности войны. Война тут на самом деле занимает, наверное, основную, скажем так, статью бюджета, куда идут эти средства. Но идет же реформирование, идет создание новых бригад, идет создание, скорее всего, будет предусмотрен, наверное, переход на контрактную службу. Это серьезные затраты. На все это нужны деньги.
Давайте ще дізнаємося офіційну майже позицію від радника президента України. Інна зараз має можливість з ним поспілкуватися.
Так, Юрій Бірюков із нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго вам дня. Скажіть, будь ласка, Міністерство оборони України підготувало на включення в проект держбюджету на 2016 рік запит на загальну суму 86 мільярдів 952 мільйони гривень.
Добрый.
На що мають піти ці кошти?
Господи, ну это все то же самое, на что они идут в этом году. У нас в этом году совокупный бюджет изначально озвучивался 44 миллиарда, из них 4 миллиарда, там, ну я округляю, должны были быть госгарантиями, но по сути нам не дали инструментария воспользоваться этими государственными гарантиями, поэтому мы ими и не воспользовались. Потом выделили еще 5,3 миллиарда. Вроде сумма большая, вроде сумма рекордная вот в абсолютных значениях, но все тоже вещевое обеспечение, например, финансируется в этом году на уровне 60% от потребностей. То есть ни о каких запасах речь не идет, ни о каких там усовершенствованиях речь не идет. Мы говорим о том, что у нас финансирование 60% от потребностей. Не закрываются все потребности. Обеспечение жильем военнослужащих в 2012-2013 годах вообще не финансировалось, там были долги. В прошлом году по чуть-чуть начали финансировать, в этом году выделяют 1 миллиард 140 миллионов, если я не ошибаюсь. Это хватит на покрытие 5-6% от текущей жилищной очереди. Поэтому говорить о том, что там новый запрошенный бюджет, это там бюджет войны, ну, сложно. Это бюджет обеспечения вооруженных сил.
А попередньо можна говорити, що Міністерство фінансів погодило або не погодило таку суму?
Вот это совсем не могу вам сказать. Знаю, что эта сумма, в принципе, практически на 50% ниже, чем изначально вот мы выходили по расчетам. Что первые предварительные прикидки, которые я видел, например, они колебались в районе 120 миллиардов гривен.
Ну, потом, соответственно, начали ужиматься. Ведь когда говорят о том, что нам нужно переходить на контрактную армию, ну, во-первых, немножко кривят душой, у нас армия и так наполовину сейчас контрактная. У нас 60 тысяч контрактников, солдат, сержантов, старшин и 45, по-моему, тысяч контрактников-офицеров. Но при этом они получают заработную плату, там, стартуют от 2300 гривен, если мне не изменяет память. Вот все зациклились на том, что в АТО еще дополнительные надбавки, дополнительная премия. Но у нас в АТО не все вооруженные силы находятся, и далеко не все получают эти надбавки. А так, в общем-то, заработная плата контрактника 3000 гривен, 3500 гривен. О какой контрактной армии можно говорить, имея такую зарплату? У нас мобилизованные сейчас получают в армии больше, чем контрактники, потому что мобилизованные получают заработную плату в течение года на месте своей службы, предыдущей гражданской, плюс он еще получает атошные все начисления.
Ще таке питання, яке цікавить, очевидно, всіх із наближенням осені, а згодом і зими, наскільки готові військовослужбовці, які перебувають в зоні проведення антитерористичної операції, зокрема, забезпеченням форми і так далі до зими на тепер?
Ну, зимнюю всю форму закупали в течение всего этого года, и четвертой, пятой и шестой волны мобилизации зимняя форма выдается сразу. Не все ее таскают с собой, например, в зону АТО, где-то она лежит просто на складе бригады или батальона. Но так формы уже зимние обеспечены все. То есть у нас нет повторения прошлого года, когда пришла внезапно зима, и тут внезапно оказалось, что склады-то пустые вообще. То есть сейчас как бы есть запас на складах, громадный, невиданный доселе запас на складах, плюс зимняя форма дается сразу. Началась массированная выдача демисезонных ботинок бертов. Под них закуплены специальные зимние толстые носки, поэтому с носками тоже проблем нет. Закуплено зимнее утепленное белье. Да, еще не вот модное импортное термобелье, но достаточно нормального качества.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за те, що знайшли час і за цю інформацію. Юрій Бірюков, радник президента України, був у нас на телефонному зв'язку. Ну, а на студії є гість, тому моїм колегам зараз слово.
Пане Миколо, а от ми почули суму, яку хочуть отримати військові. Скажіть, будь ласка, от в принципі, проведення антитерористичної операції, воно потребує роботу підприємств оборонно-промислового комплексу. Скажіть, чи можна зараз уже говорити про якийсь такий економічний ефект, про те, що ці підприємства почали працювати, і більше робочих місць з'явилося, і це теж якоюсь мірою, ну, інвестиція в наше виробництво, в економіку України?
Ну, естественно, это одно из направлений.
Просто чи справді цей ефект уже відчувається, чи це тільки в теорії?
Другой вопрос в том, что вот уже говорили о том, что финансирование недостаточно. То есть, в принципе, ну, скажем так, предприятия не работают бесплатно. То есть предприятия работают ну, на заказ. То есть есть такое понятие, как государственный оборонный заказ. Вот в рамках этого оборонного заказа предусмотрены средства и предусмотрено, скажем, количество тех образцов вооружения, которые оборонная промышленность должна поставить войскам. Это зарплата, прежде всего, рабочим там. Они не будут работать за спасибо или за обещание. Им тоже надо кормить семьи. Другой вопрос, что в этот процесс включились еще волонтерские организации. То есть от них еще поступает, ну, грубо говоря, так, заказ, не такой большой, естественно, как, скажем, со стороны государства. И плюс используются внутренние средства, внутренние фонды при их наличии и при возможности их выделить со стороны предприятий. То есть, грубо говоря, в особый период, во время, когда происходит мобилизация экономики, часть средств предполагает, что будут тратить сами предприятия, вкладывать. Это предусмотрено в мобилизационных планах. И предприятия об этом знают. То есть, ну, скажем так, какого-то рывка такого, каких-то так особых инвестиций, ну, об этом говорить не приходится, потому что, ну, ресурсов у Украины достаточно мало.
Пане Миколо, те, що порвали, те, що рвемо зв'язки із оборонними підприємствами Російської Федерації, наскільки це болісно чи не болісно відбивається на розвиток Укроборонпрому українського?
Ну, естественно, сказывается. Естественно, мы вынуждены вести и реализовывать программу по импортозамещению. Это тоже средство. Это необходимо найти эти, скажем так, комплектующие, которые шли раньше со стороны Украины. Они, как правило, дороже. То есть необходимо и корректировать программы создания этих образцов, и искать какие-то дырки, вернее, не дырки, а дополнительные ресурсы, чтобы компенсировать вот это вот изменение в цене этих комплектующих. То есть это достаточно сложная задача, очень сложная задача.
Ну, відповідно, і Росія теж відчуває такі проблеми.
Естественно, естественно. И вот если вы возьмете последние статьи, которые там появились по гособоронзаказу, то он снижается там процентов на 30. Идет его пересмотр.
Фактично вони не можуть уже виробляти ані Ан-148, ані Ан-140.
Ну, естественно, то, что раньше господин Рогозин говорил, что Россия впереди планеты всей по технологиям, а другой вот представитель тоже России, он, правда, не далек от военной сферы, есть такой, вы знаете, писатель и публицист Дмитрий Быков.
І...
Так вот он говорит, что предел нанотехнологий – это подкованная блоха.
То есть вот изобрести что-нибудь такое сверхъестественное, да, Россия может, а вот запустить в серию не всегда получается.
А оцінити можна, хто більше втрачає, Україна чи Росія від розриву цих зв'язків?
Ну, на данный момент тут трудно сказать, почему, потому что все это, ну, скажем так, относительно потребностей. Тот размах, с которым Россия собирается перестраивать свои вооруженные силы, ну, явно она, конечно, от этого не выигрывает. Тем более, что, ну, я бы поаплодировал, например, двумя руками за то, чтобы вот такие программы России не сокращались. Почему? Потому что это такой пылесос, который высасывает столько государственных средств, а еще учитывая коррупцию, что это явно ослабляет Россию, серьезно ослабляет.
Спасибі вам велике. Микола Сунгуровський, це директор військових програм Центру Разумкова, був сьогодні з нами у цій студії. Розмовляли про перспективи розвитку української армії, українського війська. Ну а ми поки що закінчуємо нашу частину дискусійних студій.